Так, всім добрий вечір. Е, сьогодні поговоримо про що? То, що мені е, сказали, верифікація. Та е, тяжко йде вам то питання. Окей, розберемо сьогодні Excel-ку, е, е, і оцей стандартик. Е, і то, що ви минулий раз просили, як заповнювати документи в НАУ. Та? Тобто, який там комплект документів готується, щоб ви то розуміли і зразу вже то, скажімо так, правильно робили. Та? Е, окей, е, верифікація, та? Верифікація бактеріології. Є такий Єврочем, та? Я вже скинув, вам то теж нададуть, придатність аналітичних методів для конкретного застосування. Понятно, то є переклад. Та, е, е, що нас цікавить? Цікавить тут, е, ну, окей, так само переглянути, та, тобто тут і валідація, і верифікація, як проводиться. Е, ну, тут іменно все йде на ту селективність, та, нам ту от нашу специфічність і чутливість. <clears throat> Е, вкратце, та, е, то, що нас буде цікавити, нас буде цікавити в самому кінці, е, тому що що там є і як кількісно та бактеріологія і так далі, но нас буде цікавити, це якісний аналіз, та, на яких принципах. Е, Тидин, сейчас, що вам так би то, на що звернути увагу, тобто от эти, пам'ятаєте, як в цьому, як його називається, по П Л Р робила, да, МОЗ здавала, був там ще стандарт, я скидав Е П дванадцять, та, де от эти позитивні і негативні, ну, табличку її зрозумієте. Е, ну, давайте, напевно, е, отут оцих два поняття, які, що у нас має бути как би, от, селективність якісного методу і є якісне поняття, це ступінь того, як компоненти, відмінні від цільового аналіту, впливають на результати е, аналізування. Е, і у нас є Excel. Та? Я скинув Excel, е, напевно, я ще раз, бо чуть, щоб вам воно, скажімо так, відразу друкувалося, та якщо ми якби на друк, то воно так гарно буде виглядати, наша верифікація. От. Е, верифікація, специфічність, селективність методу. Тут, понятно, ми пишемо дату, пишемо там підпис оператора, посада працівник, тобто методологія, скажімо так, оформлення протоколу, це як от в МОЗі, тобто ми маємо що все описати, як ми робили, коли ми то робили і так далі.
Зразок, та? Верифікація без контрольного зразка, без вашого контрольного штаму, там, ну, не вийде, та? Тому що іменно, от, ну, скажімо, я вибрав таку саму простеньку методику, як верифікувати бактеріологічне дослідження, ну, все ж таки ми маємо що верифікувати методику з контрольним штамом. Та? Тому що що ми верифікуємо в наших умовах, воно виростає та, чи не виростає. От, відповідно, що у нас буде контрольний зразок, ну і якийсь контрольний негативний зразок. Та? Тобто це може бути пацієнт здоровий, що завгодно. Та? От, конкретно. Метод підготовки. <clears throat> Тут що? Метод і метод виконання вимірювання. Відповідно, та, ви знаєте, що, звісно, ви то знаєте, да, у вас всі ваші методики, та, бактеріологічні, це якісь методичні вказівки, там, бла-бла-бла і так далі. Це. Ну, тобто, зрозуміло, треба, скажімо, на що посилатися, е, звідки ви взяли ту методику, та? Тому що, що, как би, мається, що методика бути, що стандартизована та, і валідована, та? Тоді ви тільки верифікуєте. Відповідно, що десь то має бути написано, да, конкретно, і відповідно це треба в протоколі верифікації вказати, да, що на основі такої-то методики, та, як ви то робите, ну, там методичні вказівки буде наказ МОЗ такої-то і так далі, там, чи якою ви там користуєтеся. Е, Прилади, та, пам'ятаєте, прилади треба написати, да, центрифуга, номер такої-то, калібровки, там, термометри, бокс біологічної безпеки, ну, що приймає участь, та, безпосередньо в вашій, скажімо так, постановці дослідження. Е, Компонент – це мається на увазі, що, які ми використовуємо там реагенти, середовища, діагностичні набори тощо, та, тобто безпосередньо, що ви будете там, на чому то буде рости. Та. От, умови проведення, пам'ятаєте, там теж було указано, та, що ми маємо вказати, при якій то було температурі, відносній вологості, ну, тобто ми повністю описуємо, та, наш, скажімо так, де ми то робимо, як ми то робимо, якою методикою робимо, та, і що, що ми при цьому використовуємо. Та. Відповідно, там можуть бути прилади, там ще дозатор, якщо ви використовуєте, ну, в такому плані то, що впливає на методику. І, відповідно, що <clears throat> ми ставимо десять зразків, та це так само десять, це не, ой, не пам'ятаю, де то було у нас. Це так само взято з стандарту, та, тобто ми, ще раз нагадую, ми не придумуємо самі нічого. Застосування. Ладно, то знайдете, не будемо витрачати час. Тобто там від шести до п'ятнадцяти зразків можна ставити, та, і Е, пише, найчастіше беруть десять, так? Тобто для валідації або верифікації. Так? От, тому десять, скажімо так, ми робимо проб. Так? Чому не п'ять, чому не п'ятнадцять, не двадцять і так далі, десять. Так? Ну і пам'ятаєте, опять же, той, е, по тому ковіду було у нас, е, то теж там десять зразків брали. Відповідно, що ми в десять посівів робимо позитивним зразком, та, нашим штамом контрольним, і десять негативним. От. Ну і відповідно, що отримуємо результати. Та, і результат, понятно, виявлено такий-то, тут ми маємо описувати, що виявлено такий-то збудник і, і так далі. Та. От. Мається на увазі тут якісне дослідження, тобто виявлене, не виявлене. Та. От, тому що є, якщо ви там уже указуєте кількість колоній і проче, це буде вже кількісне дослідження, і воно вже підпадає повністю під як кількісні дослідження, де ви будете там і невизначеність вираховувати, і, і проче. Тобто тут ми висіялись, не висіялись, та, виросло, не виросло. І отримаємо такі-то результати. Та? Тобто, оце якраз та табличка, та? Якщо пам'ятаєте, зараз її тут нагадаю вам. О, та? Тобто позитивний результат, негативний, проби, у яких концентрація там, ну тут вище за порогову, нижче за порогову, там, та методологія там е, напівкількісна. От, відповідно, що у нас є позитивний зразок, негативний зразок, і ми отримали позитивний результат, негативний результат. Та? Тобто позитивний зразок ми поставили, у нас є десять результатів. Тут ми пишемо ручками, тут автоматично воно не підтягує звідси. Та? От, е, пишемо десять у нас позитивних результатів на позитивному зразку, нуль ми отримали негативних результатів. Тут уже буде вот эти всього, всього, тут загальна кількість, тут вже стоять формули. І так само тут будуть теж в розрахунках формули. Та? Тому обережно не це, як це називається, не збити ті формули. От. Ну, вони не складні, от, але все рівно. Те саме з негативним зразком. Та? Тобто ми отримали нуль, негативних результат нуль, ой, десять негативних і всього десять, десять, скільки ми зробили. І у нас іде розрахунок, оцінка чутливості і оцінка специфічності. Тут я спеціально виніс формули, щоб ви так трошки собі нагадали, то знову то все взято е, звідси, та, істинно позитивних е, результатів і сумарне число проб у визначеному стані. Е, так, це не тот чуть-чуть. Е, о, це буде ще додаткові. Е, то це, якщо пам'ятаєте, був стандарт зараз. Ну, якщо ви то зараз.
Оцей стандарт. Да, пам'ятаєте, от ці от таблички. І от це різні. Тоді я казав, там методика, коли ми верифікуємо з двома методиками, та, і у нас виходить, зараз, зараз. О, вот эта табличка, да, позитивный, позитивный, негативный, негативный и так дальше. Тут это английская аббревиатура, да, э, true positive, э, истинно позитивный, там, э, истинно негативный и так дальше. Взяти вот ці формули. І у нас получается, що П П це позитивний, е, так, це позитивний результат при позитивному зразку. Ділимо на позитивний результат позитивного зразку і негативний результат Н П позитивного зразка. Тобто це є формула, е, яка так само взята зі стандарта для розрахунку оцієї у нас е, чутливості. І виходить там сто відсотків, да? Ну, у нас е, десять і це. Відповідно, якщо ви напишете дев'ять і один у вас вийшло, да, то вийде дев'яносто відсотків, да, ваша чутливість методу. От. Вертаємось назад. І те саме аналогічно з специфічністю. Да? Ну, пам'ятаєте, що таке чутливість, специфічність, та, це отримання у нас псевдонегативних і псевдопозитивних результатів. Да? І, відповідно, виходить дев'яносто. Е, ясно, що при верифікації бактеріологічних досліджень і так далі, ми маємо те те є, що встановлені критерії оцінки. Та? Ми маємо досягати сто відсотків. Тобто у нас має все вирости, як полагається, і тоді у нас що буде сто і сто. І відповідно по цих двох показниках е, ми і верифікуємо. Та? Тобто, ну, це нормально, да? Тобто наше поживне середовище і так далі, все працює і нема е, у нас випадкових так само позитивних, коли ми знаємо, що там точно негативний результат. Тобто, щоб ми е, методику, да, стандартизовану в своїх умовах, да, тобто і температури, і клімата, і працівники, і прочее, та, ми відтворили на десяти, скажімо так, контрольних зразків позитивних і негативних, да, і у нас все це співпало. Тут є ще такі розрахунки, та, це якраз просто вимагає оцей, той стандарт, це туди ж йде, та, характеризують діагностичні властивості методи вимірювання, в тому числі якісних методів. Та? Ну і там є от правдоподібності позитивного результату, діагностичне відношення ймовірності і прочее. Ну, тобто стандарт вимагає, щоб то ми прописали, то воно є. Воно прописується ці формули, так само воно все рахує у нас автоматично. Відповідно, бачите, тут є, та, якщо тут два вісім у нас вийде, та, тобто виходять різні там відсотки і прочее, і так далі. От. Ну, це прогностична цінність позитивного результату і прогностична цінність негативного результату. Тобто відразу розраховується, да, тобто, що наша цінність дев'яносто відсотків складає прогностична цінність наших результатів. Ну, це, скажу так, це просто розрахунково, воно просто має бути вам важливі ось ці цифри. сто відсотків, та, чутливість, специфічність. І, відповідно, що робиться висновок. Та? На основі отриманих результатів можна зробити висновок, що оцінений метод відповідає спеціалізованим показникам. Та? Ну, тобто, тут зробити так, щоб все було у нас е, цей, гарно. Та? І, відповідно, що метод є селективний, специфічним, всі вимірювання були проведені згідно методики, бла-бла-бла. Тобто обов'язково має бути висновок, та? Що, що воно відповідає. Ну і література откуда взята, та? Тобто ваші розрахунки. Оце є е, сама банальна, така найпростіший варіант верифікації та бактеріологічних досліджень. Іменно, ну, це взагалі на всі якісні методики підходить. О, це коли або так, або ні. Та? От в такому плані. Тобто Excel это у вас буде. Тут, понятно, пишете вже, який там метод, та, описуєте вже конкретно на збудник, тому що що це питання збудників. Та? Тобто вони при у вашій методики ну, виростуть чи не виростуть. Ну, у вас там мікобактерія туберкульозу в основному. От, ну, в такому плані це. Тобто, і відразу що, можна його що, пускати на друк, та? Тобто оцінка, підписи, так далі. Це от. І він зразу у вас буде готовий як протокол. Та? І оце буде у вас верифікація. Добре, так.